Як же ви не хочете чути правди? Ви в 19-му році всі розповідали, що ми йдемо приймати закони за законами, так? Інакше працювати воно не буде. То я доповім Голові Верховної Ради шановному, що 152-а розгляду представлення бюджету йде по повній процедурі. Це 30 стаття Регламенту. А згідно пункту 2 35 статті Регламенту народний депутат має право передати будь-кому. Якщо за 4 роки не вивчили Регламент, то, мабуть, займіться чимось іншим. Тепер по запитанню. Шановні колеги, ви зараз приймаєте бюджет на фоні того, що ви знищуєте паралельно місцеве самоврядування і економіку. Ви іншим законом хочете забрати ПДФО. ПДФО місцевих, які, на відміну від багатьох, вистояли 24-го, не поїхали на Закарпаття, залишились на своїх місцях і організовували оборону і забезпечували діяльність своїх громад. А дехто поїхав в Ужгород, поїхав на Закарпаття, поїхав до Львова, Івано-Франківщини. Ви паралельно знищуєте бізнес, повертаючи перевірки. Ви прийняли зміни 8401 і повернули до бюджету аж 4,7 мільярда гривень. На фоні наступного бюджету в 3,3 трильйони це взагалі ні про що. І ви за це голосуєте. І за повернення повних перевірок знову будете голосувати. І будете знищувати економіку. У вас зовнішній борг перевалив за 100% ВВП. За 100%. У вас борги перед нашими зовнішніми партнерами зросли знову. У вас дефіцит бюджету складає 50%. А ви зараз навіть не слухаєте, про що розповідав міністр фінансів, голова комітету, яка не може сказати, чи забезпечить армію грошима, чи ні, куди ці гроші підуть, як вони будуть витрачатися, що ви закладаєте на підтримку бізнесу, де кредитування, де допомога громадянам, де програми по поверненню громадян до України. Де це все в бюджеті? Його немає. Дуже зручна відповідь: не буде податкової, не буде митниці, не буде грошей. Зручно. Ви не посміхайтесь, ви будете посміхатися, коли з фронту повернуться і зададуть вам запитання. А ви що зробили для того, щоб були наповнення з митниці і з податкової? У вас хабарі на митниці складають 12 мільярдів в місяць. Заберіть, направте до бюджету. Ні, ви цього не робите. І знову будете за це голосувати. А в минулому році будете знову ходити і розповідати, що грошей на армію немає, що це все популізм повертати доплати нашим захисникам. Розставте для себе пріоритети і зрозумійте, куди рухається держава.